Людина, яка ревно любила Україну два сезони і перестала. Екс-ведучий шоу «Я люблю Україну» Володимир Дантес.
О, о. Да.
Кльово було ці два роки.
О, супер. Ну, я ж по іншим причинам перестав там. Там трошечки.
А що случ... А що сталося?
А я написав твіт про Коломойського і про те, як його брали на поруки, і все.
На перуки?
На перуки.
Його А ти
Треба було.
Коломойського брали на перуки?
бачив, в нього така борода була, і він на перуки все роздав.
Чувак, у мене барбер Коломойського на перуки взяв, я охуїв.
Да, да.
А що, що, що там сталося?
Я написав, висміяв людей, які брали його на поруки, потім мені відмовили в участі в концерті одному.
В ізраїльському громадянстві потім відмовили.
А, да, да, да. І сказали, що це не стикається з цими, як називається, політикою каналу чи щось таке. Ні, якесь, ну, коротше, інше форм-, формулювання. Я сказав, ну тоді і я не стикаюся з каналом, і відмовився.
За сімейними обставинами.
Хорош.
Охуєнно.
Да.
Це, до речі, рок-н-рол історія.
Мало таких зірок.
А тобі?
Мало таких зірок, які можуть висказати все про прекрасну людину.
І втрат... Висказати все і не побоятись втратити можливість щодня бачити ткача.